Днями територією Бердичівського парку імені Шевченка оселилася незвичайна краса. Чиста, щира, світла і безпосередня. На головній сцені дійства обирали міс Білосніжку. Як відомо, у Попелюшки була вірна помічниця в її перетворенні у прекрасну дівчину – казкова фея. У маленьких бердичівських білосніжок теж виявився добрий друг та чарівник. Депутатові обласної ради Олександрові Ревезі не звикати згуртовувати навколо себе найвродливіших представниць слабкої статі. Цього разу меценат вирішив звернути свою увагу на наймолодших красунь. Для чого? Аби у ці непрості часи побачити радість на обличчях дітей та дорослих, зізнається.
Дітки несуть якраз, вони не можуть щось таке видумувати, вони якраз несуть добро і щирість у всьому своєму, у своїй красі, в любові. І хочеться, щоб якраз, от, можливо, от ці хвилини надали тепла даже, можливо, їхні батьки сьогодні на передовій там захищають нашу батьківщину, щоб, може, вони побачать своїх діточок, побачать, які вони гарні, як вони стараються, які вони щирі, побачать своїх дружин, які надзвичайно готувалися. Буде видно, які гарні костюми, як дітки гарно виступали, як гарно говорили, і вірші, все, як вони готувалися, які вони щирі в своїх почуттях. Якщо вони бачать любов і люблять, вони це показують, вони не вміють притворятися. І тому от хотілося б по чуть-чуть, щоб кожна людина, наскільки це можливо, несла це добро, тепло в сьогоднішнє день, яке є сьогодні.
Жіночність – це те, що закладене у них, здається, із самого народження. І коли справжня красуня має вийти на сцену, аби презентувати себе, то яка власне різниця – 19 років їй, 50 чи 4?
Я люблю займатися, малювати, писати. Сьогодні хочу отримати корону Білосніжки. У мене є велике мрія, щоб країна розквітала, як весняна квіточка. Я робитиму добро, бо я україночка. Добрий день вам, милі гості, добрий день і вам, зулі. Вас я буду розважати, танцювати і співати.
Якщо ти претендуєш на звання Білосніжки, то як мінімум маєш вміти триматися на публіці, виділятися оригінальною зачіскою, ну а те, що сукня має підкреслювати усі твої принади, і говорити зайве. А ще справжня Білосніжка завжди знайде чим підкорити шановне журі та знайти шлях до серця найсуворішого глядача. Для чого ж тоді, питається, створювали вірші?
Рана ти, матуся, люба, дуже мила, Ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Я любимой мамочке подарю подарочки, вышью ей платочек, как живой цветочек. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка сиділа і защебетала.
Літо, літо золоте, випиває йоші, із пшениці плете Україні коси.
Ох, і мало виявляється однієї лише допомоги доброї феї, аби вибороти перемогу на такому відповідальному конкурсові. Тут маєш і тілом володіти, і голосом, і поставу відповідну мати. Але й з цим, здається, у наших учасниць не виникло жодних проблем. Напевне тому, що коли танцюють, то всією душею, коли дефілюють, то всією природою своєю, коли співають, то всім серцем.
Даром, ой, даром преподавателей время со мною тратили, даром со мною мучился самый искусный маг. Да-да-да, мудрых преподавателей слушал я невнимательно. Все, что не задавали мне, делал я кое-как.
Для того, аби істинно оцінити таку красу, треба забути про вислів «зустрічають за одягом». В одному ж бо з етапів конкурсу на розсуд суддів та усіх присутніх маленькі красуні представили одяг із не зовсім традиційних матеріалів. Тут же їхнім матерям у винахідливості не відмовиш. Лише вони могли виготовити гавайську ніжність зі сміттєвих пакетів, кулінарну фею з одноразових тарілок, а леді зі звичайних газет та журналів. Зрештою, всі пісні були проспівані, танці станцьовано, вірші розказано, а сукенки показано. За двогодинне свято справжньої краси і таланту члени журі відзначили всіх 11 дівчат. Звання «Міс Енергійність» завоювала Катя Богунова, «Міс Розуміння» Соня Романченко, а «Міс Впевненість» Радислава Шклярук. Найстильнішою красунею оголосили Інесу Іващенко, найусміхненішою – Вікторію Сліпич, а найграціознішою – Ангеліну Василюк. Олю Харковець було визнано «Міс Винахідливість», Юлю Мотолигу – «Міс Артистизм», Настю Коцюбинську – «Міс Чарівність». Одразу два почесних звання виборола учасниця під номером 11 Поліна Костюшко. Дівчинку обрали найкрихітнішою міс та міс глядацьких симпатій. Ну а красунею Білосніжкою було визнано Наталку Чернюк. І не помилилися у журі, адже Наталка має точну уяву про те, якою має бути Білосніжка.
З короною, гарним сніжним голосом, з красним серцем, з добрим, щедрим,
Ну, такою, якою ти є, да, я так розумію? Да? Що збираєшся робити з короною своєю? Прийдеш додому, що будеш з короною робити?
Нічого, буду хранити просто.
Що являє собою справжня людська краса? Як доводить Наталчин приклад, красивою людина може називатися лише тоді, коли і у себе вірить, і добра іншим бажає.
Я ж завжди в це вірила.
Розкажи, що відчуваєш зараз, які в тебе враження і про що думаєш зараз?
Я думаю, що і скоро і Оля стане міс Білосніжкою. Бо вона моя найкраща подруга.
Щасливі дітки, щасливі батьки, люди, які прийшли подивитися на це свято. І вже дуже багато бажаючих підходить записатися на ці свята. Ми навіть не думали, що ну, так відреагують батьки і діти, що була участь у таких святах. І побільше нам треба робити доброго, світлого і такого щасливого в нашому житті. Я би хотів всім-всім побажати мирного неба на нашій землі, особливо для наших діток, для цих, які от ми сьогодні бачили, в яких майбутнє ще впереді, які будуть розбудовувати нашу Україну, щоб вони бачили тільки добро, щастя, любов і більше нічого, щоб поганого в їхньому житті не було.